Про другий день форуму видавців та чи готова Львівщина до зими. Це, з-поміж іншого, наступні кілька хвилин. На годиннику вісімнадцята. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Будемо з теплом. До опалювального сезону область готова на дев'яносто відсотків, а до жовтня буде на всі сто. У Львові замінили дев'ятнадцять кілометрів застарілих мереж. Ще стільки ж оновлять навесні. Загалом на усю підготовку до опалювального сезону Львівщина витратила сто тридцять мільйонів гривень. А ось чи будуть відключення світла, фахівці не беруться прогнозувати. На шістдесят відсотків область забезпечена своїми енергоресурсами, запаслися і вугіллям. Тарифи на все зросли і вже б'ють по гаманцях підприємств і населення. Тож і тим, і іншим час подумати про економію та енергоощадні заходи, кажуть фахівці. Зокрема, подбати про утеплення приміщень та заміну старих вікон, а малозабезпеченим родинам радять оформити субсидії.
Зриву абсолютно ніякого не буде. Всі теплопостачальні організації, в тому числі і міста Львова, готові на дев'яносто відсотків. І зараз завершуються вже гідравлічні випробування і підписуються акти готовності котельного господарства до експлуатації. Тарифи зростуть, це однозначно, але ми маємо розуміти, що є для цього пільги і субсидії, які дозволяють людям не відчувати збільшення цих тарифів.
Ми все повинні робити для того, щоб зменшити споживання як електричної енергії, так і теплової енергії, щоб бути енергонезалежними. В області діє ряд програм, які спрямовані на зменшення енергоспоживання. Це основна програма для населення, яка показала свої результати. Львівщина є на першому місці по цій програмі.
Вже з понеділка на території Львівщини розпочнуть масштабні перевірки приміських та міжміських маршруток. Робоча група у складі представників Департаменту дорожнього господарства, транспорту та зв'язку, Укртрансінспекції, патрульної поліції та громадських організацій обстежуватимуть транспортні засоби під час випуску з автопарку. Перевірятимуть санітарно-технічний стан та кількість автобусів, які виїхали в рейс, а також медичний огляд водіїв. Такі перевірки зумовлені частими скаргами пасажирів, які надходять на адресу облдержадміністрації та на гарячу лінію сто дванадцять, а також збільшенням кількості аварійних ситуацій, винуватцями яких є пасажирські автобуси. Так кажуть у облдержадміністрації, зокрема заступник голови Ірина Гримак. За її словами, усі порушення, які будуть виявлені під час перевірок, чітко фіксуватимуться. Перевізники, у яких виявлять порушення, змушені будуть усунути їх у відповідний термін або сплатити штраф. В разі виявлення серйозних систематичних порушень можливе навіть розірвання договорів в односторонньому порядку.
Зберегти інтелектуальну власність та захистити її. Львівщина підписала меморандум про співпрацю з Міністерством економічного розвитку і торгівлі. За словами посадовців, Україна володіє великим інтелектуальним потенціалом, однак недосконалість нормативно-правової бази в цій галузі гальмує його розвиток. А потенційні кадри тих чи інших сфер у гонитві за хорошою зарплатнею просто емігрують. Відтак, незважаючи на цілу низку спеціальних законів та відомчих нормативно-правових актів, будувати систему інтелектуальної власності планують по-новому. Наразі розпочинають з Львівщини, адже саме у нашому регіоні зосереджена найбільша кількість фахівців в ай ті-сфері та нових технологіях. Більше того, Львів – один з найкращих наукових майданчиків через кількість вищих навчальних закладів.
ай ті-технології у Львові, кластери у Львові. дев'ятсот тисяч людей, дев'яносто тисяч людей працюють в даній галузі. Центр Львів сьогодні стає індустріальним, науковим, інтелектуальним. І це саме головне. Підписання меморандуму – це факт старту, факт продовження і факт найціннішого оцінення продукту, який є інтелект.
Підписанням даного меморандуму ми засвідчуємо, що сьогодні інтелект, інтелектуальна власність, вона повинна бути рушієм розвитку і науки, і рушієм розвитку виробництва.
Найбільше книжкове свято Львова, двадцять третій форум видавців, активно працює. Окрім книжкового ярмарку, протягом чотирьох днів відбудеться ніч поезії і музики нон-стоп, міжнародний літературний фестиваль, бібліотечний форум, благодійна акція для людей літнього віку та ще багато іншого. На цьогорічний форум загалом з'їхалось понад триста авторів з двадцяти восьми країн світу, представлені півтори сотні видавництв.
У нас є як сучасна українська література, так і перекладна. Дуже багато для підлітків, для дорослих, для дітей.
Ми підготували на цьогорічний форум тридцять шість новинок. Це і перекладна проза топових зарубіжних авторів, і українські автори, ну і, звичайно, дитячі новинки. Порекомендуємо читачам нову книгу Паоло Джордано «Чорне і сріблясте». До речі, він до нас також приїхав, це відомий італійський автор, і з ним відбудеться багато зустрічей на цьому форумі. Новий роман Тані Малярчук «Забуття», на який чекали дуже довго її фанати. Ось артбук «Франко від А до Я», в колаборації Аграфка і Богдан та Наталя Тихолози написали її.
За чотири дні форуму львів'яни та гості можуть відвідати також тематичні форуми, присвячені історії, науці, ситуації в Криму, мандрам у світі та гендерній рівності. Нагадаю, що форум триватиме до вісімнадцятого вересня. І вже сьогодні у межах форуму видавців у Львові презентували двадцять четвертий том про Михайла Грушевського. Працювали над ним, над книгами п'ятнадцять років. Науковці шукали твори, перекладали їх, відшукували історичні листування.
Приміщення якоїсь нашої будови, яка знаходиться в такому місці, міг би передати.
Ці видання фінансуються е, за допомогою підтримки Держкомтелерадіо.
Ну, ще раз я
Книжки розповсюджуються серед бібліотек. На презентації тираж кожного тому п'ять тисяч штук. На презентації видання був присутній і очільник відомства. Також Олег Наливайко сьогодні зустрівся із чеським журналістом, співавтором книги Вацлава Гавела «Прошу коротко». Вони обговорили реформи в книговидавництві та медійній сфері. І, і ще сьогодні на Львівському форумі видавців газета «День» представила свою, своє чергове видання «Сестра моя Софія». Над текстом працювало кілька авторів, зокрема і львівських. У книзі проведено історичні паралелі між Україною та Болгарією та їхніми столицями – Києвом і Софією. Власне, від цього і відштовхувалися автори при виборі назви книги. Також, за словами редакторів, історичний посил у тексті видання відкриває для читача до цього незнані історичні факти. Більше того, об'єднує нашу країну і Болгарію, колишнє радянське минуле та перспективне європейське майбутнє.
Модератор ще мені зауваження не зробила, скажу два слова про саму книгу. Заслуговує краще. Сестра моя Софія – це такий особливий інтелектуальний продукт. Мені здається, що у нас такої книги ще не було. А, можливо, так кожного разу я відчуваю. Але сестра моя Софія, вона намагається підкреслити потребу трохи іншого стандарту дискусії інтелектуальної в суспільстві.
Можна тут згадати історію про те, що християнство фактично прийшло в Київську Русь із Болгарії. Болгарські книжники в той час зробили чимало для того, щоб Київська Русь як християнська держава відбулася і так далі.
І ще у межах форуму перший міський голова Львова Василь Шпіцер презентував книгу «Рікою пам'яті». В ній виклав свої спогади про роботу в міській раді. Окрім того, автор презентував і книжки про маловідомі факти з історії України. Щоб видати відразу серію книг з історії та публіцистики, витратив декілька років. Працював з відомими істориками та шукав факти з далекого минулого. Автор почав писати про своїх земляків, стриян, а згодом розказав про життя видатних особистостей. Презентував також ще одну книжку, яку присвятив спогадам. Василь Шпіцер каже, зробив це тому, що хотів показати львів'янам правдиву історію.
Це книжка спогадів, особливо там найбільша частина — це робота в міській раді. Це чому? Тому що історію почали забувати і, перепрошую, фальшувати.
День, що минає, підсумуємо вже о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Маєте історії, телефонуйте. Номер гарячої лінії служби інформації Т Р К Львів двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один. Більше новин життя міста та країни завжди на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Ніколи не опускайте руки, пам'ятайте, навіть після найтемнішої ночі наступає світанок. Дякую, що з нами. До зустрічі.